Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми, звичайно ж, будемо обговорювати Bitcoin. Чи потрібно його купляти зараз, чи вже пізно, коли його ціна досягне ста тисяч, а коли мільйону. Чому я особисто не інвестую у Bitcoin? Також я поділюсь звітом по своєму інвестиційному портфелю за лютий і покажу лайфхак, яким чином можна з картки Приватбанку переказувати на картку Монобанку або будь-якого іншого банку без сплати комісій. Додивляйтесь, буде цікаво! Поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які в такий складний час досі з зброєю у руках вже третій рік захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто хоча б донатом допомагає українському війську. Будь ласка, продовжуйте. Отже, починаємо, чому я не інвестую в крипту і також який результат мого портфелю за лютий. В дев'ятого лютого, майже місяць тому, я писав, що треба все-таки заходити в крипту на всі гроші. Звичайно ж, це не так, але тим не менше, з цього часу крипта показала феноменальний ріст, можна сказати, майже перпендикулярний, якщо гра-, брати графік трошки довший. І за цей короткий час вона взлетіла на тридцять два відсотки. І ось, якщо ми побачимо на <laughs> графіку довшому, то це фактично ріст ось догори. Ну, якщо дивитися на довшому графіку, то, звичайно, Bitcoin наближається до своїх all-time high. Я про Bitcoin записував багато відео, в тому числі, чому його ціна має прямувати до нуля. Ви, звичайно ж, їх не дивились, тому що тоді в мене було дуже мало підписників на каналі. Але зараз, якщо вам цікаво, можете подивитися. Будь-яке з них, мені здається, досить цікавим і зараз. Загальні зауваги про це відео, тому що буде дуже багато коментарів незадоволених фанатів крипти. Пояснюю, чому саме я записую це відео. Тому що я особисто, якщо не інвестую в крипту, то це не означає, що вважаю, що всі, хто туди інвестує, є якісь погані чи неправильні інвестори. Навпаки, я ніколи не закликаю вас інвестувати в певні активи, чи тим більше не інвестувати в будь-які з цих активів. Якщо ви інвестуєте в крипту і при цьому розумієте суть цієї всього процесу, то ви суперкласний інвестор і молодець. І мій канал побудований виключно на тому, що я показую свій особистий досвід, яким чином я інвестую свої зароблені гроші. І я це публічно показую вже починаючи з минулого року, мені здається, навіть можливо і з позаминулого, і в моєму портфелі зараз більше ніж тридцять тисяч доларів. Також ще один слайд із дисклеймерами чи непопулярними твердженнями, які насправді, на мою думку, є дуже важливими і правдивими. Це те, що інвестиції ніколи не зроблять вас багатими, тим більше швидко. Якщо ви хочете стати мільйонером, то потрібно заробити цей мільйон. Інвестувати потрібно для того, щоб примножувати свій капітал, а не для того, щоб стати багатим. Трейдити – це те саме, що спекулювати, і це точно не те саме, що інвестувати. Трейдинг по своїй суті не є поганим, але він несе в собі додаткові ризики. Бути постійно правим і багато разів постійно розумнішим, ніж весь ринок, неможливо. І тут можна застосувати правило, що it works until it doesn't.
Воно працює, але коли не спрацює, ви будете в, можливо, великому збитку. Оці правила треба розуміти перед тим, як переходити до аналізу, чому ж зростає ціна Bitcoin. Основні причини є дві. Перше, це в США комісія із цінних паперів S E C затвердила спотові І Ті Еф на Bitcoin, і це збільшило значним чином попит і приплив грошей інституційних інвесторів в крипту, саме в Bitcoin. І шістнадцятого квітня цього року в мережі Bitcoin буде відбуватися халвінг, це означає, що зменшення вдвічі винагороди для майнерів, і це теж в теорії мало би збільшити ціну Bitcoin. Ось ми бачимо на графіку, тут було затверджено на початку року оцих спотових І Ті Еф. Bitcoin впав в ціні досить сильно, але з того часу почав рости супер-мега швидко. І якщо ми подивимось за двадцять сьоме лютого, за один день в BlackRock був приплив інвестицій в І Ті Еф, який відслідковує крипту. Це коли Bitcoin пересік відмітку в шістдесят тисяч доларів, п'ятсот двадцять мільйонів доларів. І загальна вартість BlackRock І Ті Еф вже складає шість з половиною мільярдів доларів. Ще також є Fidelity і інші менші фонди. Ну і, звичайно, від росту оцих всіх І Ті Еф найбільше виграє оцей дядько Ларі Фінк. Він розумний, тому що в них є фонд, який бере комісію з цих всіх грошей, і це класно, в нього збільшуються прибутки. Хто інвестор BlackRock, той молодець. Якщо подивитися по халвінгу, то теж є якби закономірність, що в теорії, коли він відбувається, тоді і зростає ось ціна. І це ми бачимо на графіку майже всіх років. Хоча тут таке собі питання. Ну і чому взагалі варто інвестувати в Bitcoin? Якщо ви вже розібрались, ви знаєте, ціна буде зростати. Давайте подивимось, чому потрібно інвестувати, які є тези, інвестиційні тези про Bitcoin. В першу чергу це те, що Bitcoin – це є майбутнє, це є нова валюта, або це взагалі нове золото. Гроші, які зараз друкують всі уряди світу, це сміття, вони піддаються інфляції, вони нічого не варті, ви їх не контролюєте. А біткоїну на противагу є обмежена кількість, і це робить його унікальним. Також біткоін є анонімним, захищеним протоколами і блокчейном, і біткоін взагалі буде зростати в ціні завжди, тому потрібно купляти. Якщо всі ці тези для вас окей, і ви з ними згодні, то, мабуть, можна на цій основі інвестувати у біткоін. Мені здається, що це не зовсім так. Ось, наприклад, по адресах кількість адрес чомусь біткоїна падала до січня дві тисячі двадцять третього року. І що потрібно перед тим, як інвестувати в біткоін, вам ще розуміти, це те, як взагалі він працює, біткоін і блокчейн, хто є автором або власником протоколу біткоін, протокол взагалі досить модне слово, чому золото не росте в ціні вічно, як розрахувати intrinsic value біткоїна і чому біткоін падав в ціні з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік. Знову ж таки, якщо ви знаєте відповіді на всі ці питання для себе самого, тоді, в принципі, я можу сказати, що ви швидше всього розбираєтесь в біткоїні, на відміну від мене, і, мабуть, теж ви точно тоді можете інвестувати в біткоін.
Якщо ж ви не знали, що таке блокчейн, як я до цього не знав, то блокчейн – це, по суті, леджер. Але ні блокчейн, ні леджер мені нічого не пояснює. Якщо ж ви подивитесь, що таке леджер в перекладі, то це є бухгалтерська книга. По суті, блокчейн, ось можна сказати, що це є тип блокчейну. Проста Excel-ка. Так, він трошки виглядає по-складнішому, там є ще дуже багато різних е, слів, які замінюють поняття під собою, але по суті це є програмний код, який якимось чином робить можливим те, щоб у вас е, було зберігання даних у вашому леджері або в бухгалтерській книзі досить е, надійним і правильним. І це окей, технологія блокчейну тут працює. Протокол біткоїну – це, по суті, програмний код, і теж з цим все окей. Ну і, звичайно, по автору біткоїна це просто сміх. Мені здається, що якщо ви не знаєте, хто, в принципі, написав цей код, то це якось дуже дивно для мене, якщо ця технологія настільки класна і унікальна. Є там легенда про Сатоші Накамото, він навіть згадується в публікації нібито біткоїну, але цей дядько сказав, що ні-ні-ні, я нічого не маю ніякого відношення до біткоїну. Є ось, наприклад, реальна людина, яка зробила ефір. Тут ми всі знаємо, хто власник, хто там може собі намайнити скільки потрібно, але в біткоїні ні, ми того не знаємо. І про золото, ось якщо ми подивимось, чому його порівнюють з біткоїном, тому що це так само актив, який нічого не продукує, і в принципі в нього інвестують і уряди, і багато інвесторів. І ось біткоін, ті, хто сильно форсить і каже, що біткоін потрібно інвестувати, то тут в мене логічне питання: окей, навіть якщо ми припустимо, що біткоін – це те саме, що золото. Хоча це не так, тому що в золоті є дуже багато ще способів реального його застосування, в тому числі в ювелірці і в інших індустріях, але умовно, допустимо, золото нікуди не згодиться, взагалі воно не потрібне, крім того, щоб в нього інвестувати. То якщо біткоін – це нове золото, то чому золото, старе золото, так, не зростає в ціні вічно? Ось я не можу відповісти чому. Ну, тобто я розумію чому, тому що є коливання на ринку і кошти, звичайно ж, не будуть завжди в одному активі, тому що він не продукує нічого корисного. Але тим не менше, починаючи там з сімдесятих, вісімдесятих років, золото досягнуло свого піку дві тисячі чотириста доларів за унцію, і воно впало до десь приблизно чотирьохсот в двохтисячних роках. Так воно зараз збільшилось, потім знову падало, тепер знову збільшилось. Але суть в тому, що не буде рости золото вічно. Таке ж саме в мене є питання, чому, якщо біткоін має всі ці характеристики, і які він і мав у дві тисячі двадцять першому році, чому він з двадцять першого року до двадцять третього впав на сімдесят три відсотки чи сімдесят чотири навіть. Якщо все це правда, то чому він так сильно падає? Я відповіді на це питання не маю. Ну і відповідно тут ми підходимо до того, чому я особисто не інвестую в біткоін. Я щиро не розумію, в чому його цінність. Для мене немає use case для біткоїна. Навіть якщо ми говоримо про криптосвіт, там є набагато кращих більше криптовалют, які дозволяють переказувати активи, чи кошти, чи валюту, неважливо. Я також не розумію, чому Bitcoin зростав у двадцять першому році, чому він падав, це я вже сказав. І я не можу порахувати, що найосновніше, це питання, яке я писав в попередньому блоці, яка його реальна вартість, і змоделювати, яким чином він буде зростати в цій вартості. Для мене це загадка. Чому ж більшість людей все-таки купляє Bitcoin, і не тільки людей, а й інвестиційних інвесторів, виключно з однією метою – швидко розбагатіти або швидко збільшити свій капітал. І ця мета окей, якщо ви точно розумієте, що це ніякого відношення до реального інвестування не має. Це все про спекуляції, це спекулятивний інтерес. Bitcoin – це спекулятивний актив. І це треба розуміти. Якщо ви спекулюєте, у вас є можливість заробити, але при цьому треба розуміти ризики. Які взагалі треба розуміти ризики і що треба розуміти про Bitcoin? Це те, що він дійсно суперволатильний, це те, що він може дати дуже хороші інвестиційні прибутки і дуже швидко, але ви можете з ним отримати дуже швидко від'ємний результат, і це несе з собою притаманні ризики активам, які мають потенціал дуже швидко вам збільшитись в ціні. І дуже цікаве, мені здається, твердження, коли затверджували спотові і ті еф в Америці, то комісія з цінних паперах підкреслила, що Bitcoin – це принципово первинно спекулятивний волатильний актив, який використовується в незаконній діяльності, в тому числі в продажі вірусів, відмиванні грошей, в ухиленні від санкцій, тероризмі. Коли комісія з цінних паперів затверджувала спотовий і ті еф на Bitcoin, вона не жодним чином не підтверджувала чи не заохочувала інвестувати в Bitcoin. Інвестори повинні залишатись дуже обережними щодо величезної кількості ризиків, які пов'язані із біткоїном і продуктами, які до нього прив'язані. Якщо ви це все розумієте і вам це все окей, будь ласка, інвестуйте в Bitcoin. Я тут жодних перешкод не маю, але це треба просто розуміти. Чому я на противагу біткоїну, наприклад, інвестую в компанії, які торгуються на фондовому ринку? Тому що кожна компанія має чітку і дуже зрозумілу цінність. Вона дає або повертає інвесторам частину своїх прибутків в певній формі, або в дивідендах, або в капіталізації. Ціна на акції компанії формується із врахуванням прогнозів по прибутках цих компаній, які є дисконтовані на інфляцію або втрату цінності грошей. І кожна компанія має, крім того, що вона дає ще прибутки, свою балансову вартість, яка складається з заводів, програмного забезпечення, нерухомості, готівки на балансі і так далі, тому подібне. Також багато компаній мають вже десятилітню історію свого хорошого бізнес-моделі, виправданої, яка працює, дає нам прибутки, і є такими, які створюють революційні технології, наприклад, як OpenAI, який формує наше майбутнє в вигляді ей джі ай, наприклад. Про те, яким чином інвестувати, я записував відео більш ніж рік тому, і я там згадував про Google. Зараз нещодавно я зробив ще раз його огляд. Знову ж таки, якщо маєте бажання, подивіться. Тоді ціна на Google була дев'яносто доларів. Зараз вона збільшилась до ста сорока, тобто він виріс приблизно на п'ятдесят відсотків.
І за п'ять років Google дав плюс сто сорок відсотків. І ви скажете, ну все те саме приблизно як з біткоїном, дуже схоже, незрозуміло, чого ціна росте, чого не росте. Але насправді це не так, тому що якщо ми подивимось п'ять років тому, виручка Google становила приблизно сто тридцять мільярдів доларів. Зараз виручка становить більше ніж триста мільярдів. Якщо ми подивимося на вільний грошовий потік, знову ж таки, в дві тисячі вісімнадцятому році він становив трохи більше ніж двадцять мільярдів доларів. Зараз він становить фактично сімдесят мільярдів доларів, тобто тут майже потроєння, навіть більше ніж потроєння. І якщо ми подивимось на чистий прибуток компанії, знову ж таки, в дві тисячі вісімнадцятому році він становив тридцять мільярдів, зараз він становить сімдесят три мільярди, теж більш ніж вдвічі збільшена а, чистий прибуток компанії. Так само, якщо ми подивимося на річному розрізі, то тут було збільшення на двадцять три відсотки, тут було збільшення на п'ятнадцять відсотків, тут було збільшення на дев'ять відсотків. В кожному з цих показників і ховається ось ця капіталізація, яка формується на основі фундаментальних показників. Так? Тобто є цінність, яку Google нам дає як інвестор, і ви як його співвласник маєте можливість отримати частину цих прибутків. Вам не важливо насправді, яка буде ціна, якщо ви впевнені, що Google буде зростати у прибутках, у виручці, у вільному грошовому потоці, то ви, в принципі, зможете все одно забрати свої вкладені інвестиції, подвоївши чи потроївши за відповідний проміжок часу. Чому в біткоїні формується ціна, з чого, вірніше, я не знаю. Це основна причина, чому я туди не інвестую. І якщо ви хочете зрозуміти більш детально, яким чином правильно інвестувати на фондовому ринку, це насправді зовсім не складно. Я зробив вишкіл для молодого інвестора, який лише починає. Там повністю від А до Я розписано, яким чином, де зареєструватись, як переказати гроші, як купляти, які компанії, які акції. Якщо ви хочете більш детально це все знати, то ви можете підписатись на мій клуб, там є дуже багато додаткової інформації і літератури, і також обговорення, і підписок. Ну а якщо ви не підписані ще на мій телеграм-канал, то я теж закликаю підписатись. Ось інструкція там, яким чином інвестувати в біткоін чи в іншу крипту. А ось бонус, який я обіцяв, яким чином ви можете переказувати безкоштовно кошти з Приватбанку на Monobank. Детально тут я не буду пояснювати, заходьте в телеграм-канал та читайте. І по моєму портфелю давайте зробимо звіт короткий. Почнемо із показників Year till date. На моєму меншому портфелі все супер класно, на більшому приблизно як і в ес енд пі п'ятсот. Ось як зараз виглядають мої позиції. Зараз найбільше дає плюс мені Amazon, приблизно дев'ятсот доларів. Є також в Netflix дуже класний прибуток. Загалом ось такі в мене були торгівлі в лютому місяці, і ось стільки дивідендів я отримав. І в моїй таблиці ви можете побачити, що це було у вигляді сорок три доларів дивідендів за минулий місяць, п'ятдесят шість доларів на торгівлі в Starbucks я заробив, тобто сумарно це вже сто сімнадцять доларів, чи сто дев'яносто, чи сім тисяч двісті п'ятдесят гривень прибутку за січень і за лютий. І якщо подивитися на лютий, я знову ж таки додав депозит дві тисячі доларів. Зараз загальна вартість портфелю становить вже більш ніж тридцять п'ять тисяч доларів. Це той показник, який найбільше мені важливий. І прибутковість, якщо рахувати дуже таким примітивним методом, становить приблизно чотири цілих шість десятих відсотка річних. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте йому лайк. Бажаю, щоб ваш нетворс зростав, як у Уоррена Баффета. Підпишіться на цей канал і на мій телеграм-канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!